Вітаємо! Сьогодні ми завітали на такий гарний пейзажний об'єкт, який був засклений нашими системами ще 2 роки тому, і ми вже тут були. Якщо ви не бачили це відео, можете подивитися його ось тут. Системи були встановлені, як я сказав, 2 роки тому на ось цій терасі і на отій терасі, але до неї ми підемо трішки пізніше. Давайте відразу поговоримо про цю терасу. Тут у нас системи були в двох прорізах, системи Sliding Max Slim з функціями центрального входу. Давайте подивимося, як вони працюють через 2 роки експлуатації. Щоденної експлуатації хочу зазначити. Дивіться, відкриваємо, системи через 2 роки працюють відмінно. Нема ніяких зауважень. Системи в чудовому стані, майже як нові. Тому, якщо ви ще сумніваєтесь, встановлювати вам системи чи ні, склити вашу терасу чи ні, то я дуже рекомендую все ж таки встановити. Дивіться, одна частина у нас тераси і інша частина тераси також. Давайте перевіримо. Системи, як я казав, Sliding Max Slim, це означає, що вони на загартованому склопакеті, що максимально підходить для того, щоб навіть в холодну пору року тут, всередині тераси, було тепло та затишно. Дуже гарно протистоять різним погодним умовам. Як ми вже казали, вони справляються з цією функцією на відмінно, тому що вони для цього і були створені. Дивіться, інша частина у нас прорізу, частина системи. Все чудово працює. До речі, дуже зручно, що терасу можна провітрювати, коли на вулиці тепло, виходить сонце, тераса нагрівається дуже швидко завдяки сонцю, і тут стає досить жарко. Тому можна відкрити з двох сторін, навіть трішечки, пустити повітря, і воно буде гарно проходити через терасу, і тим самим тераса буде охолоджуватись, коли на вулиці тепло. Якщо на вулиці холодно, закриваємо стулки системи. Поріг, до речі, у нас теж в чудовому стані, навіть за 2 роки щоденної експлуатації. І ця сторона також так само закриваємо. У нас з кожної сторони тераси можна відкрити систему зліва, справа та по центру. І з цієї сторони так само. Перейдемо до іншої тераси, тераси гостьового будинку та зони відпочинку. Теж дуже гарно виглядає. Дивіться, у нас система Sliding Max Slim також на 3 стулки. Можна відкривати тут або тут. І давайте подивимось тепер, як вишенька на торті, це у нас система Giliotina. У нас є пульт, яким можна керувати і одну Giliotina, і іншу. Дивіться, одна кнопка, система опускається. Поки система опускається, зверніть увагу, яка гарна зона відпочинку. Камін барбекю, стіл, стільці. Подивіться, який у нас там гарний ландшафтний дизайн. До речі, після нашого останнього візиту тут все дуже змінилося. Стало ще більш гарним, ще більш затишним та просто дуже інстаграмним. Ці дві тераси будуть надійно захищені від пилу, від вітру, від листя в суху погоду І також, коли на вулиці дощ. Ось подивіться, у нас абсолютно суха система, абсолютно сухий поріг. Зараз вам детально покажемо, тому якщо на вулиці буде дощити, можете не хвилюватися, ваша тераса альтанка, яка буде засклена нашими системами, буде сухою та затишною в будь-яку погоду та в будь-яку пору року. Ну що, ходімо, подивимось. Дивіться, тераса абсолютно суха, чисто, затишно. Вам тут буде комфортно в будь-яку погоду. Тому якщо на вулиці сніг, дощ, вітер, ви просто закриваєте стулки вашої системи і на терасі у вас максимально комфортний мікроклімат, який ви забажаєте. Дивіться, в цьому випадку звіс даху, він взагалі перешкоджає попаданню дощу навіть близько до тераси, близько до наших систем. Але взимку ми вже бачили, як ось тут може збиратися сніг. І тому система також гарно витримує навіть зимову непогоду, і там всередині сухо та тепло. І ще одне практичне рішення, як можна засклити таку невеличку терасу, зробити невеличку терасу, засклити її нашими системами, щоб холод взимку не потрапляв відразу до будинку. Тому користуйтеся такою ідеєю, і нехай у вашому будинку буде тепло та затишно.